Профорієнтація в школі є важливою складовою для розширення світогляду старшокласників, адже допомагає учням пізнати більше про різні професії та можливості кар'єрних успіхів у майбутньому. Саме тому представники військових вищих навчальних закладів України продовжують інформувати старшокласників Уманської громади про можливість отримання військових професій та окреслюють майбутнім випускникам переваги навчання у військових вищих навчальних закладах.
Вчергове ми <clears throat> провели зустріч з учнями одинадцятих класів одного з навчальних закладів міста Умані з професійною орієнтацією молоді. Також на зустрічі були присутні представники двох навчальних закладів вищих військових, які розповіли учням про умови навчання, перспективи військової служби, дали презентацію свого навчального закладу, показали короткий відеоматеріал про те, як навчаються курсанти в їх навчальних закладах. Користуючись нагодою, хотів би звернутися не тільки до учнів, випускників, а також для їх батьків. Тому що сьогоднішній день у них в їхньому житті дуже важливий. Вибір професії, майбутнє – це важливий момент в їхньому житті. Батькам хотів би сказати, щоб вони не боялися давати дозвіл дітям вступати до військових навчальних закладів. Тому що навчальні заклади військові мають певну перевагу в навчанні. Це насамперед безкоштовне навчання. Тому хотів би звернутися, щоб бажаючі зверталися до нашого Уманського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, де ми детально розкажемо про умови навчання, допоможемо вибрати спеціальність, підкажемо, які потрібно зібрати документи для того, щоб в подальшому вступити до військового вузу.
Ми продовжуємо проводити цикл заходів з профорієнтації наших здобувачів освіти одинадцятих класів уманських ліцеїв. І сьогодні до нас завітали гості із закладів вищої освіти міста Харкова та міста Одеси. Наряду із цивільними вузами досить активними в профорієнтації є заклади військові, і завжди діти з особливою увагою слухають всю надану інформацію, тому що військові під час таких зустрічей розповідають дітям насамперед про переваги навчання в закладах освіти, про умови вступу у військові заклади вищої освіти, про перспективи, які їх чекають по закінченню закладу, і про військові спеціальності, які вони можуть отримати. Діти дуже уважно, виважено сприймають цю інформацію, адже діти дорослі і розуміють, що армія – це втілення національної гідності. І якщо ми зараз зможемо підтримати віру в нашу перемогу, впевненість та міць нашого українського народу, від того і залежить майбутнє нашої країни. Адже діти розуміють, що їм прийдеться розбудовувати нашу державу, захищати її і розвивати.
Я мати випускника. Завітала на сьогоднішню зустріч, тому що нас У нас попереду вступ в будь-які вузи. Син розглядає як вступ до вузу військової спеціальності, так і поліції. Тому для нас дуже важливо почути різну інформацію. У нас ніколи в сім'ї не було військових. Для нас це вперше і все нове. Розглядаємо різні варіанти. Ці зустрічі необхідні, тим паче в наш сьогоднішній час, під час військових дій, агресії. Тому будемо обирати.
Я вирішив пов'язати своє майбутнє в сфері поліції, охорони. Для мене цікава дана тематика, вона завжди буде актуальна і буде ще більш, ну, набувати актуальність в майбутньому.